Друзі, на свої навчання онлайн я маю три категорії учнів. Перша категорія – це ті учні, які виконують абсолютно всі мої поради, які, наприклад, мають мій авторський рецепт і роблять точь-в-точь, як там я написала. І тому абсолютно всі ці учні мають 100% результат. Серед них є моя 7-річна учениця, яка приготувала і капкейки, і тістечко, і торти, і макаронс вдало з першого разу. Друга категорія людей – це ті учні, які, маючи мій авторський рецепт, вирішують самі зробити декілька експериментів та додати у моїх авторських рецептів щось на свій смак, наприклад. Ось у цьому випадку учениця додала ожину у пиріг, хоча там було написано, що потрібно додати вишню без соку. Звісно, що результат був невдалий, але потім вона виконала все ж таки всі мої поради і отримала ось такий результат. І третя категорія людей – це ті люди, які не слухають мої поради. Ось, наприклад, в мене є учні курсу «Макарон з нуля» і одну елементарну пораду: придбайте термометр для духовці. Ці учні не слухають мої поради та шукають інші курси.